Вітаю всіх шанувальників автомобілів, всіх, хто вихідний день проводить разом з каналом Кіровоград, разом з програмою К-Авто. Сьогодні ми завітали до офіційного дилера Toyota в Кіровограді, автосалону Motor Always, з нагоди проведення стильного тижня, тижня тест-драйвів. Суть заходу полягає в тому, що з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме січня всій дилерській мережі Toyota в Україні кожен бажаючий може прийти на тест-драйв, а тестувати є що. сьомого грудня в Україні відбулася презентація нового покоління Toyota Auris. І саме зараз час кожному провести свій власний тест-драйв, а ми проведемо свій. Тим паче, кожен відвідувач має можливість отримати стильний сюрприз, а у разі покупки нового Toyota Auris можливість отримати особливий сюрприз. Спочатку невеличке досьє. Toyota Auris продається з дві тисячі сьомого року, якщо вірити Вікіпедії, але це формальність. Не могло такого бути, щоб один із лідерів авторинку в світі був відсутній на ринку хетчбеків. Продавалася обрубана корола без багажника, грубо говорячи. З дві тисячі сьомого року обрубали не тільки багажник, обрубали і назву. І зараз це вже Toyota Auris. Це дійсно новий автомобіль, новий кузов, нові опції, новий дизайн, нові можливості. Все це сьогодні ми будемо пробувати і розповідати вам. Не помітити зміни зовнішності можуть тільки ті, хто не бачив, як виглядав його попередник. А виглядав він ось так. Дійсно, не помітити неможливо, набагато легше не помітити схожості між ними. М'яко кажучи, попередник був м'яким. Тут крапка, пропоную детально розглянути новинку. В новому Аурісі зовнішність мені подобається повністю. Якщо загально, то мені подобається його динамічність, мені подобається його новітність, мені подобається його інноваційність відносно свого класу. А якщо детально, то мені подобається його оптика з світлодіодами, встановленими елементами, архітектура бамперу з його різноманітністю. Мені подобається те, що він неодноманітний. Мені подобаються його задні фонарі. Мені подобається те, що він наближений до люксового класу, як, наприклад, Lexus сі ті двісті. І мені подобається те, що він мені подобається.
У попередньому Аурісі на вибір пропонували п'ять модифікацій. Зараз їх вже вісім. Вибір набагато більший і ширший. Але потрібно буде витратити трохи часу, щоб розібратися в тому, що тобі саме потрібно. На вибір три двигуни. Добавили один і три літровий, економічний, бензиновий. А у попередника було два двигуна, обидва один і шість літрів. Один з системою Dual ві ві ті ай, а наступний з цією ж самою системою і ще одна система Valvematic. Вона краще дозує суміш пального, краще визначає, що потрібно, реагує швидше, і тому двигун є потужнішим від попереднього. Залишили в новому Аурісі тільки технологічніший двигун. І те, що зробить Auris ще більш привабливим, це гібридна установка. Така ж сама, як і у Prius, тільки з трішки менш потужнішим електродвигуном. Хоча на показники це впливає дуже мало. От, наприклад, максимальна швидкість у них однакова – сто вісімдесят кілометрів на годину. Витрати у гібридного а, Ауріса будуть становити три і дев'ять літрів будь-де, чи то місто, чи то змішаний цикл, а, чи а, за містом ви їздите. От у Prius за містом буде три і сім, двісті грам, це не, не так а, важливо, тобто можна сказати, що різниці особливої немає. І до сотні розганяється це швидше тільки на пів секунди, за десять і чотири секунди, а от Auris гібридний буде розганятися за десять і дев'ять. І тоді вже дивимося на ціну, за що ми платимо. Базова версія а, Prius буде коштувати триста три а, тисячі гривень. А от Auris буде дешевший майже на п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що Auris в цьому плані буде набагато популярніший. Можливо, з Priusом ціну не міняють, можливо, нас жде щось нове в цьому плані. А взагалі ціна на новий Auris стартує з позначки в сто п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що Auris складе конкуренцію і Lexus сі ті двісті, в якого така ж сама гібридна а, система, і Auris виглядає досить таки люксово, наближений до свого старшого брата. Це ми про внутрішню конкуренцію. Я також думаю, що новий Auris складе гідну конкуренцію і своїм однокласникам, таким як Volkswagen Golf, Ford Focus, Honda Civic і іншим. Для хетчбеків завжди було важливо, скільки місця на задньому ряду сидінь, адже автомобіль сам за довжиною менший, ніж седан, і тому багато кого це хвилює. Ось верхня лінія дверного а, пройому. Якщо дивитися ззовні, здається, що тут місця мало. Якщо сидиш всередині, то помітно, що сюди головою опиратися не будеш. Та щоб було зручніше, не соромтеся ноги засовувати подальше під сидіння водія. Я коли вперше сів в новий Auris, відразу так очі розбігаються, все хочеться роздивитися. Потім дивлюсь, скільки ось тут ось простору. Відразу така думка, у мене вкрали мій простір. Потім сиджу, руку витягнув, ось, все на відстані витягнутої руки. Тобто більше простору мені і не потрібно. Не вкрали простір, просто ось, ось стійка з більшим нахилом, скло відійшло вперед, і тому тут стільки багато місця. І виглядає досить класно, як в бі ем ве, можливо, виступає ось ця ось панель. Якщо на неї дивитися, вона не одноманітна, дуже багато ліній, вставки, все продумано, все зручно, доступно під руками. Ось погляньте, яка бокова підтримка. Чим вона мені подобається? Тим, що вона знизу, не зверху. В Toyota є дві мультимедійні системи – Toyota Touch і Toyota Touch and Go. Різниця в тому, приставка Go означає, що є навігація. У нас її тут а, немає, у нас тут а, медіа, а, показники бортового комп'ютера, інформація про поїздку, про витрати, все таке можна підімкнути а, телефон і розмовляти через динаміки. Одна із особливостей комплектації нового Ауріса полягає в тому, що в всіх комплектаціях від бази вже йде клімат-контроль. Кермо – це вже стандарт для Toyota, регулюється в двох положеннях, і по висоті, і по куту нахилу. Відрегулювати можна під себе комфортно, хоча виліт не такий вже й великий, досить коротка відстань, але саме кермо з самого початку досить близько до водія, і тому можна зручно під себе підлаштувати. Є деякі цікаві моменти, які в прайсах, в принципі, не вичитаєш. Що тут є цікавого? Машина може проважати вас додому. Тобто там якісь двадцять секунд вона буде не вимикати світло у фарах, щоб у вас був освітлений простір, щоб ви могли спокійно собі дійти до дверей. Ще одна досить корисна новинка полягає в тому, що от коли ти не до кінця поворотник включив, а просто його клацнув, то лампочка буде мигати три рази. На рахунок того, якщо ви залишили автомобіль в гаражі і десь якесь там світло не е, вимкнули.
У вас акумулятор повністю не розрядиться. Там, здається, двадцять хвилин воно посвітить, та лампочка, потім вимкнеться. Тобто, якщо ви через три дні прийшли, не потрібно буде вам підзаряджати ваш акумулятор. Нам на тест дістався Auris комплектації Active із автоматичною коробкою передач і один і шість літровим бензиновим двигуном. Автоматична коробка попередника була звичайним гідротрансформатором. У нас variator. Ми досить часто стикалися в нашій програмі з варіаторами. От, були звичайні, всі на шість ступенів. Їх ставили, вони недорогі, ну і досить ефективні, нормально працюють. Тут його доопрацювали. Тут уже сім передач, тобто автомат може краще підбирати передаточне число. Витрати з таким двигуном і з такою коробкою становлять за містом чотири і вісім літра, змішаний цикл складає п'ять і сім, а в місті буде споживати сім і чотири літра на сто кілометрів пробігу. Хоча мені дуже подобається в цьому автомобілі. Розгін з нуля до сотні займає з паспортом, здається, одинадцять і одну секунду, але дуже великий проміжок займає саме старт багато часу, поки автомобіль набере свої перші е, кілометри. Потім прискорення досить е, таке жваве. І це є добре і корисно, адже не так часто нам потрібно розганятися дуже швидко з нуля до сотні кілометрів. Воно має значення, коли ми їдемо там шістдесят, вісімдесят, прискорення до ста, до ста двадцяти кілометрів, коли вже йдуть обгони, нам потрібно швидко прискоритися. І в цьому плані Auris дуже вигідно вирізняється. Я коли вперше прийшов на test-драйв нового Ауріса, от ми виїхали, їхали по місту, буквально трішки проїхали, і буквально небагато натискаєш педаль газу, і автомобіль відразу чути двигун, як він підривається, досить він відзивчивий, дуже, можна навіть так сказати. От, і ми їхали так, ну, дуже динамічно він розганяється, і я ж таки відразу дивлюсь, чи не включений режим спорт. Режим спорт не був включений. От коли його вмикаєш, тоді взагалі більш динамічніший автомобіль стає. Тут є система кікдаун, тобто коли повністю витискаємо педаль, там спрацьовує механізм і понижається передача. Я пробував, ну, система нормальна, хоча в нас є пелюстки. Тобто, якщо не полінитися, ми хочемо вийти когось обігнати, просто натискаємо на педаль газу і передачу мінус. Ми зразу бачимо, оберти піднімаються наверх. Тут максимальний крутий момент знаходиться на позначці в чотири тисячі, і автомобіль тоді дуже добре набирає. Тобто обгін на цьому автомобілі абсолютно не проблема.
На попередньому Аурісі я не їздив, тож порівнювати його в деяких моментах, таких як підвіска, не можу. Але мені подобається, наскільки вона зібрана, як він добре автомобіль тримає дорогу. І мені подобається, як класно він їде по нашим розбитим дорогам. Мені б дуже хотілося сказати, як класно він їде по нашим хорошим дорогам. Мені вже, чесно кажучи, набридло говорити, які хороші підвіски і які в нас дуже погані дороги. Але дороги такі ж самі залишилися, а от у Ауріса підвіска дуже добра. Мені подобається, як він проїжджає лежачі поліцейські. Швидкість можна, ну, майже не скидувати, ну, трішки відпустити педаль газу. В цілому він дуже добре ковтає ями, нерівності. І головне, не передається це водієві. Я там чую, о, як працює підвіска, не сильно там, шумоізоляція хороша, і бачу, скільки їй потрібно всього відпрацьовувати. І я захоплююсь цією підвіскою. Вона мені дуже нагадує європейські зібрані такі добротні підвіски. Нагадую, що з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме січня дві тисячі тринадцятого року у всіх дилерів Toyota проходить захід. Стильний тиждень. Тиждень тест-драйвів. Усі, хто його пройдуть, отримують стильні призи. Я свій стильний приз отримав у вигляді цілого дня, проведеного з новим Toyota Auris. Ви також можете отримати свої призи. Для цього приходьте в автосалон Motor Olvi. Автомобіль я повернув, ось він тут стоїть і чекає на вас.